Ранку, друзі. Зараз покажу вам, як в нас дощ іде. Дивіться. Просто капає. Не знаю, чи видно у лужі. February. February. І дощ іде. І знаєте що? В минулому році було багато білок. А в цьому році білок немає. Взагалі, навіть коли я їду на машині, то вони бігали через дорогу. Зараз ніхто не бігає. Вовк зато є. Може, він всіх білок поїв. Ну, це не тут, це біля роботи. Тут я не бачила. Зайку бачила, а білок немає. Дуже дивно. А моя, бачите, ялинка там росте. В минулому році була така маленька стрічка, а зараз вже така ялиночка.